Слава Ісусу Христу! Дуже класна проповідь, і я тепер поняла, що реально ті люди, які кажуть, що от війна закінчиться там завтра, от точно закінчиться, скільки раз уже мала закінчитися війна, не закінчилася. Тому що пастор показує, це лжепророки, це широка дорога, яка веде до погибелі. Сліпий веде сліпого, так? А є Божі люди, яким через Духа Святого відкривається тайна. Тобто вони мають духовні очі і вони можуть розсуждати про все духовно. Це духовна людина, а душевна не може. І тому тільки Дух Святий скаже, і Дух Святий покаже, відкриє ту тайну, коли це все завершиться. А для цього треба возростати в Дусі Святому, в Слові Божому. І тому вузька дорога – це Божі люди. І тому Ісус сказав: слухайтеся Мойсея і пророків. І тому цією вузькою дорогою не всі йдуть, тому що вона тісна та дорога. Це є Божі люди, а широка – це є лжепророки. І вибір за мною, кого я буду слухати.